Доброго дня! Любі дітки і батьки! Сьогодні я вам пропоную позайматися на картках 64 і 65. Спочатку ми візьмемо картку 64. У нас продовжується тема кухня. І ось сьогодні наші Добрик і Веселинка кухарі. Вони одягли такі цікаві форми кухарів. Форма кухаря називається кітель. Ось давайте подивимося уважно, як ви гадаєте, це така форма для чоловіка-кухаря чи для жінки? Вірно, для чоловіка. А це ви гадаєте для кого? Так, це для жінки такі форми кухаря. А я вам пропоную намалювати, створити форми кухаря для дівчинки і хлопчика. Уявіть, що ви сьогодні будете маленькі модельєри. Модельєр – це той, хто створює одяг. І ви уявіть, який би ви одяг створили для дівчинки-кухаря і для хлопчика-кухаря. І намалюйте ось тут цей одяг для дівчинки-кухаря і для хлопчика-кухаря. Ось таке цікаве завдання. А ще ми будемо працювати із карткою 65. Веселинка допомагає матусі підготувати насіння для посадки. Ось у нас насіння, а ось плоди, які виростають із цього насіння. Давайте уважно розглянемо і назвемо, яке насіння тут є. Що це таке? Це насіння, вірно, гороху, це горох. А це, дивіться, яке насіння. Що це за насіння? Впізнали? Так, це квасолька. Це, вірно, це соняшник, насіння соняшника. Це пшениця. Це пшениця, такі насінинки пшениці. А це, так, це насіння гарбуза. Ось із цього насіння виростуть ось такі плоди. Давайте ми назвемо, що це. Колоски пшениці, вірно, горох, соняшник, квасоля і гарбуз. А тепер ось таке завдання. З'єднайте насіння із плодами, які виростуть. Ось, наприклад, дивіться, це що? Горох. Ось такий горох виросте із цих насінинок. Ось так ми з'єднаємо. А далі самостійно поз'єднуйте насінинки із плодами, які з них виростуть. З'єднали, а тепер давайте подумайте і назвіть, які страви можна приготувати із цих плодів.
Багато дуже різних страв можна приготувати. Ось, наприклад, із квасольки можна приготувати що? Так, суп, є у борщ кидають квасольку, пиріжки печуть із квасолею. Із гороху, так, також варять суп, і ще горошок кидають і в олів'є, мабуть, всі ви любите такий салат олів'є. Так, а із пшениці що? Із колосків пшениці роблять борошно, з якого печуть і хліб, і булочки, і торти, і тістечка, і безліч-безліч різних страв готують із борошна. Із гарбуза теж багато страв є. Так, і гарбузова каша, і запікають гарбуз. Із соняшника роблять соняшникову олію, і смажать насіння соняшника. І з олії багато чого теж куди додають олію, соняшникове масло. Так, який із цих овочів можна їсти, вживати сирим, без обробки? Давайте ми його обведемо. Подумайте уважно, що можна все вживати сирим без обробки, і обведіть у кружечок. Ось такі на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!